Василько і котики. В одному місті жив маленький хлопчик, якого звали Василько. Він дуже любив свою сім'ю – тата, маму і старшого братика Мишка. Особливо полюбляв, коли всі збиралися за столом вечеряти і ділилися своїми враженнями за день. Василько теж, не вмовкаючи, пересказував всі свої пригоди в садочку, а вся сім'я раділи за нього, уважно слухаючи. Одного вечора мама сказала: «Завтра їдемо в село до бабусі». Василько так зрадів. «Ух ти! Ми їдемо до бабусі, до бабусі Ганусі!» Аж в долоньки заплескав та почав скакати на одній ніжці по квартирі. Я так скучив за своєю бабусею. І ось в бабусі всі зібралися за сімейною вечерею. Поки Василько ласував бабусиними пиріжками, дорослі обговорювали майбутній день. Мама сказала, що завтра підемо всі до церкви і візьмемо з собою котики. Котики! Василько аж перестав жувати пиріжок. У бабусі є старий кіт Васько, тезка Василька, і котятко Тишко. Він мій товариш, от я з ним і піду до церкви. З такою думкою і пішов спати. Вранці, коли всі зібралися, Василько схопив кошеня, сів у крісло і став чекати. Я візьму Тишка, міркував хлопчик. Тато, мабуть, понесе Васька розбишаку. А як же мама, Мишко та бабуся? У них же немає котиків. Аж трохи ніяково стало Василькові. Він же бо сидить з котятком. А, нічого. Спіймають собі сусідських котиків. В селі їх багато, на всіх вистачить. Так собі вирішив наш стратег. Міцніше притис до себе Тишка, який лагідно муркотів, скрутившись калачиком на руках у свого друга. Але тільки но вийшли на подвір'я, як кошеня вискочило з Васильчиних рук та й гайнуло по своїх справах. Хлопчина розплакався. Бабуся заходилася втішати. «Онучку, що сталося?» «Котик від мене втік. Як же я тепер до церкви піду без котика?» Бабуся посміхнулася. «Не плач, Васильку, зараз я тобі дам котики».
І простягнула йому гілочки. А на них, ви не повірите, були не листочки, не квіточки, а маленькі сіренькі пухнастики. Василько обережно доторкнувся до них пальчиком. Виявилося, що вони такі ж м'якенькі та шовковисті, як хутро котика Тишка. Так ось які вони котики, з якими йдуть до церкви. Щастю Василька не було меж. Коли дружна родина прийшла до церкви, там було багато людей. І всі тримали в руках такі ж гілочки верби з котиками. А як отець посвятив вербу свяченою водичкою, то тут же весела малеча почала легенько лупцювати один одного гілочками та примовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень, Великдень, уже недалечко червоне яєчко, на щастя, на здоров'я, на многії літа». Наш Василько щасливий йшов додому, ніс в руках вербові гілочки з пухнастими котиками. А вдома його чекав бешкетник Тишко. Знову вискочив на руки до Василька і замуркотів пісеньку про вербові котики.